Кожан Леонід. Село Шпитьки. Оскільки він мешканець Дмитрівської громади Бучанського району, війна прийшла на поріг його дому вранці 24 лютого. Льоня із самого початку взяв до рук зброю і протистояв ворогу у складі ДФТГ «Скіф». Після завершення боїв на Київщині та періоду відновлення вирішив пройти базову військову підготовку, щоб приєднатися до лав Збройних сил України. Далі були 3 виснажливих місяці контрнаступу у складі 36-ї бригади морської піхоти на Запорізькому напрямку в районі населеного пункту Приютне. Далі пекло Кринок. У Льоні було 2 виходи на лівий берег, під час другого отримав важку контузію та переохолодження. Пройшовши тривале лікування та ВЛК, Льоня був визнаний непридатним до морської піхоти і переведений у 59-ту механізовану бригаду, 2-га рота 2-й бат, у якій продовжив службу на Донецькому напрямку. 6 червня 2024 року в районі населеного пункту Невельське, виконуючи чергове бойове завдання у складі групи, потрапив під атаку ворожих дронів зі скидами та FPV. Перший скид прийшовся прямо на каску Льоні, в результаті чого він втратив око, і щоб уникнути в подальшому прямих скидів, він заховався між трьома деревами, але ворог продовжив атакувати FPV дронами. Декілька вибухів прийшлися неподалік тулуба і як наслідок важкі поранення внутрішніх органів, які призвели до втрати нирки та селезінки. Важко пораненим зумів вийти на зв'язок, звестись на ноги і подолати значну відстань до точки евакуації, де був евакуйований побратимами. Друзі, це просто диво, що Льоня вижив у цій ситуації і його троє дітей не залишились без батька. На жаль, з групи він вижив лише один. Вічна пам'ять, слава і честь побратимам, які полягли у цьому нерівному бою.